Так, є в мене ось така тканинка. Це сто відсотків бавовна, а вона, якщо видно, не видно, вона трошечки такі невеличкі дирочки в неї є. Тобто полосочки оці, вони вздовж кромки розташовані. Звичайно, що під цю тканинку обов'язково потрібна підкладочка, тому що може світитися. От. І для підкладочки у мене є дві тканини. У мене є отакого кольору, як хакі, і є отакого, як бірюзовий, чи який це колір. І той, і той колір, і та, і та підкладка підходять. От. І тут, тут просто буде більше оцього бірюзового видніти в дирочки просвічуватись. Ось отак. А тут, а тут не буде просвічуватись, нічого не видно, тому що вона, оця тканинка, вона, ну, майже схожа, трошечки ні, але майже схожа з оцей кольор і оцей схожі. Трошки різні відтіночки, але близькі. Я поки що ще не визначилася, я ще подумаю, я не знаю. Але дуже хочу шити з цієї тканинки якусь сукню. Ці тканинки десь уже, мабуть, що років три. Минулого року я хотіла шити з неї сукню, я навіть зробила макет, але в останній момент передумала. Отже, яку вибрала я модельку для модельку з оцієї тканинки. Дуже-дуже-дуже простенька моделька. Нижня частинка, спідничка. Це буде простий прямокутничок, який буде зібраний на невеличку зборочку. І все. По бокам отут будуть шви. Можливо, після примірки я отут зроблю кишеньки в швах. Але поки що не знаю, подумаю ще. Верх, верх такий. Значить, тут е, такий, ну, схожий більш на квадратний виріз, як, як наче це е, сарафан, такий до, до того подібне, коротеньке таке, не дуже широке плечико вузеньке, без виточок, виточки розмоделюю я повністю, їх не буде. І е, талія десь буде завишена десь на чотири сантиметрики вище буде оцей підріз лінії талії. І взагалі отакі от, ну, вище, ніж лінія талії, отакі підрізи, вони, ну, витяг... дуже роблять такий гарний силует, витягують ніжки, фігуру роблять, ну, більш такою, ну, не знаю, стрункішою чи що. От, оцей гарний такий прийом піднімати, завишати лінію талії трошечки. Можна, звичайно, і взагалі високо зробити. Ну, я так не, не дуже буду, трошки завишу, десь на чотири сантиметри. Поки що, потім подивлюся, можливо, я е, і, і ще вище зроблю, не знаю. І е, отут попереду я зроблю планочку. На той випадок, е, і вона буде робоча, тобто тут будуть не справжня планочка, будуть гудзики, і якщо треба мені, я зможу розстібнути, і там, щоб легко було одягати її. Взагалі, я коли цю модельку роздивлялася, да, думала, що ж шити, в мене ще була ідея, можливо, планочку пустити по всій сукні, щоб повністю сукня розстібалася. Ну, потім подумала, що в мене таких доволі багато суконь на планочці повністю, тому я вирішила залишити тільки верх на планочці і все. Ось така сукня. Тепер переходимо до моделювання. На кальку перевела я спинку, полочку. В першу чергу, що я зроблю? Мені, от, коли у нас основа сукні йде, да, ми завжди отут по лінії талії у нас ну, приталювання таке є невеличке, да? Ну, у когось більше, там, в залежності від того, яка талія. Так от я вирівнюю, тобто від оцієї точки від пройми вниз зроблю таку рівненьку лінію. От. Тому що ця, ця сукня, вона, ну, не повинна бути вверху дуже прямо затягнута і прилиплена до тіла. Вирівняли. Талієвих виточок не буде, я їх просто ігнорую. От. І, і ще поки що я трошечки розширю. Я додам до бокового шву, я додам по нуль п'ять з одної сторони, з іншої сторони. п'ять міліметрів додам. Так, розріжу. Це вже тут можна розрізати. Так. <clears throat> Зараз я повністю виріжу свої викрійки, щоб залишилось тільки от, ну, коротше, зайвих частинок, щоб не було. Вирізала, і тепер, тепер мені потрібно розмоделювати оцю нагрудну виточку. Я роблю підріз отут в боковий шов, десь на відстані шести сантиметрів. Ну, оце не важливо, просто як, як приклали лінійку, так і провели. І підріз роблю в пройму. І підрізаю. Значить, одну сторону виточки я отак розріжу до кінця. Так, сюди з пройми, так, і збоку. Так. І тепер, тепер пройму, пройму десь розслаблю, ну, десь нуль цілих сім десятих міліметрів. Оця відстань буде. Ось так. Так. Плече, плече десь до одного сантиметру. Отут оця відстань один сантиметрик теж приклею. Так. Так. Тут на цю сторону покладу. Так, і все, що залишилось, іде в боковий шов. В мене ось отут, в мене, так як моя виточка нагрудна маленька, в мене тут у боковий шов вийшло буквально півтора сантиметрика. Я просто оцю виточку отак заклею і все. І зріжу вже потім, коли в мене буде, коли я до спинки перейду, я прикладу, складу лінію талії з лінією талії і зайве зріжу тут.
Так, ось отак це виглядає. Тепер, тепер плечова виточка. Її просто можна ігнорувати, нічого не робити, але я е, теж позаду, тому що платтячко літнє, щоб було комфортно, я отут трошечки розширю пройму. Отут виточку підріжу і ось отут. Так. Ну, десь до нуль цілих сім десятих. Ось отут можна теж розширити. Тепер беру лінійку і треба вирівняти обов'язково лінію плеча. Воно тут видно, що воно кривувате. Приклала лінійку і отак вирівняла. Так, зрізаю. Пройму хочу поглибити, ну, десь на півтора сантиметра. По спинці вирівняла плечико, тепер вирівняю плечико по полочці. Тільки отут по полочці, от коли ми вирівнюємо, отут десь треба забрати нуль цілих п'ять десятих. І, ну, тобто від оцієї от, від точки кінець плеча, от сюди відкладаю п'ять міліметрів, прикладаю лінійку до горловинки, от до початку, і ось отак веду. І зайве теж зрізаю. Так. Перш ніж будувати пройму, мені треба знати, де в мене буде, ну, плечико, де, де буде оця точка, де буде закінчуватися моє плечико. Тому я отак зроблю. Я складу, отак складу плечики, полочки і спинки. Розширити, розширити хочу десь на три сантиметрики.
Так, я от сюди і от сюди позначила, що в мене тут буде початок плеча мого. І саме плече я десь хочу, щоб було п'ять сантиметрів. Візьму поки що шість. шість сантиметрів. Десь так. Оці точки є. Горловинку я намалюю пізніше, поки що я буду малювати тільки пройму. Так от, поглиблю десь на півтора сантиметрика. Тут у мене вже є точка кінець плеча, і я собі малюю пройму. Ну, і ось я намалювала пройму, тепер дивлюся, що вона мені якось трошки не дуже до вподоби. Я от олівцем трошки промалювала і, мабуть, мабуть, що так краще рівніше більш зроблю. Ось отак. От. Тепер тут складу і позначу, де ж я вирішила зробити кінець плеча. Тепер оцю лінію вирізаю рівненько, так роблю. Так, зайве зріжу. Прикладу, складу, з'єднаю лінію талії з лінією талії і позначу, що в мене ось в цьому місці буде закінчуватися боковий шов. І тепер на око веду.
Ну, ось так. <clears throat> Вирізаю зайве. Тепер от на цьому треба роздивитися уважно пройму, подивитися, чи вона подобається нам. Мені так здається, вона гарною. Тепер знову прикладаю, складаю плечики. Так. І, мабуть, що від плеча, все-таки від горловинки більше трошечки відкладу. Ось отак. Щоб плечико було менше. Тепер по центру переда відкладу десять сантиметрів. Так, тут трошки під прямим куточком спочатку. От, а потім ну, ось отак. Тут хочу під лінієчку зробити. Так. Ось такий, як такий, як маєчний такий виріз буде. Так. По спинці дуже глибоко опускатися не буду, тому що якщо тут буде дуже глибокий виріз, то може тягнути назад. Я по спинці десь, ну, три сантиметри. Отак спробую. І теж таким, як наче маєчкою. Може не три, давай десь, десь чотири. Значить, так буде. Десь тут у мене три з половинкою приблизно вийшло. Ну і теж таким, таким вирізом. Так, оця лінія не потрібна. А зайве зрізаю. Ось що виходить. Плечики ще раз, останній раз перевірю. Рівно. Тепер моя сукня трошечки талія завишена. Да? Я буду завишати на чотири сантиметри.
І так як моя фігура потребує отут додаткового балансу, я трошечки додам по, по центру переда півтора сантиметрика, щоб моя сукня наверх не задиралася. Так, зайве зрізаю. Ось що вийшло. Отут насправді можна взяти викрійку, підійти до дзеркала, прикласти, подивитися, щоб нам виріз підходив. Ну і все, можна приступати до розкрою. І перш ніж кроїти, у мене оця застібка, планочка, вона буде цільно кроєна з центром переда, тому я зараз обов'язково ще доклею сюди шматочок для того, щоб була застібка одразу. Так, розраховую ширину планочки. От мій центр переда. Я його червоним намалюю. Ширина планочки залежить від діаметра гудзиків. От у мене мій гудзичок буде десь півтора сантиметра. Тобто мені для планочки вистачить, планочка шириною вистачить два сантиметри. Отже, я беру фломастер, так, і малюю один сантиметрик сюди і один сюди. Оце ось наша планочка. Так, так зроблю її чик, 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 чик. От. Далі додаю ще одну ширину планки, тобто два сантиметрика. Так. Пишу фломастер мій. Якщо я згинаю отак по краю планочки, ось отак, Так, це буде так. Це сюди. І ще треба один сантиметрик на те, щоб от сюди було що загнути. Ось отак це виглядатиме. Значить, я ще відміряю. От я відміряла, це ширина планочки, центр переда. Відклала вправо, я відкладаю один сантиметр, вліво один сантиметр. Далі від краю планки я відкладу ще два сантиметри ширину планочки, а потім ще один сантиметрик на підгінку. І ось отак оце зайве зріжу. Так. Загну один сантиметр. В готовому вигляді воно буде так виглядати. І ще два. І отут рівно в крайчик буду прострочувати. Ось отак. А тут будуть гудзики мої пришиті. Так, там скільки я захочу, стільки зроблю. Ось отак. А далі ще отут по горловинці треба вирівняти, під прямим куточком навести. Ось отак. І тут понизу теж треба, щоб було під прямим кутом до лінії згину. Оце. І відрізати. Так. Ну, ось отак виглядатиме верхня частинка моєї сукні.